Усім добрий раночок.
Добрий ранок.
<laughs> Ми вже прокинулися. Я не знаю, чи це новий vlog, до речі, чи це продовження. Тому про всяк випадок усім привіт. Якщо це новий vlog і ви пропустили попередній, і що ми робимо в лісі в будиночку, то обов'язково подивіться. А якщо це продовження, то ми прокинулися зараз 10:20, ну ми десь в 9:30 прокинулись, десь так. Чого все таке яскраве? О, так краще. Зараз ми чекаємо, поки у нас запариться мівінка на сніданок традиційна на природі, і будемо снідати. І о 12:00 у нас звідси вже виселення. А ми, можливо, і раніше поїдемо, бо в цілому зараз вже майже нічим зайнятися буде. Ми поснідаємо просто, та й все. Гуляти дуже сильно не хочеться, бо погода така, знаєте, сумнівна. Я навіть в штанах і в кофтинці, бо зараз не спекотно. Тому, можливо, поїдемо. Зараз 23 градуси. Да. 23 і буде об 11 дощ, точно. О, Боже, сьогодні увесь день буде злива. <laughs> Да. Ну, вранці ми навіть коли прокинулися, був одразу гром. Такий доволі сильний гром, тому грім. Грім був. Котик, ти виспався?
Да? Ну, кріпатура так щось після зала позавчорашнього.
Сьогодні ще має бути найгірший день.
Ну, не знаю. Вилку маєш чи ложку?
Вилку. Повітря це просто тут нереально якесь. І на 11 передають зливу, і вона аж там до 4-ї буде йти, до 4-ї буде лити сьогодні. Все. Зібрали всі речі, помили посуд за собою. Дякуємо цьому будиночку за класний настрій і дуже класний день. І йду в машину. Вже почався дощ, до речі. Поїхали.
Угу.
I don't have a soul.
Ми вже вдома. І зараз вже взагалі вечір. Ми сьогодні просто у всю частину дня ми працювали, паралельно працювали і паралельно працювали. О, так. І плюс ще була дуже така фігова погода, нікому нічого не хочеться, тому ми просто сиділи тихенько всі в своїх справах займалися. Тьома і Жені зараз поїхали в спортзал, а ми з Асею, мене щось клімануло сказати Асі вголос, що мені треба перебрати шафу.
Давай, я майстер по перебиранню шаф.
Я ненавиджу. Це те, що я ненавиджу робити. І мене бісить те, що ти робиш це 2 години, а через 3 дні воно знов таке, як було. І ти ще 2 місяці налаштовуєшся зробити це знову. Потім знов 2 години прибираєш, через 3 дні воно знов...
А навіщо це знову робити? Ти ж зараз все перебереш, викинеш те, що не потрібно, все.
Ну потім просто необережно лежить, його треба перекладати.
А, та перекласти то не проблема.
Я оцей процес не люблю. Ну, щоб вам просто пояснити, я не знаю, Тьомину, я завжди планую перебрати тільки свої полички, а Тьомини не трогати. Але коли я перебираю нижні, я вже не можу залишити це так. І починаю перебирати і верхні. Але подивимося, як сьогодні піде. У мене просто туди вже все не влазить, воно вже так отак лежить, от впхаю я отак туди. Просто я отак запхаю речі, я їх туди не кладу. І тут ще в цій половині, ну ладно, тут що висить нормально, в принципі. От там. <laughs> Капець. І в мене ще отам внизу є одяг, але я дуже багато планую віддати. А як у тебе прийнято все починати?
Просто виворачуєш одну полку. Да, давай.
Ні.
Нижню цю саму з топіками. Оцією фігньою.
Хтось заберіть її отсюда, пожалуйста.
Ні-а. Тобі все одно це потрібно зробити.
Ну там, блін, там топіки, а за ними светри за топіками.
Ми переходимо на осінь. От іменно, ми переходимо зараз на осінь.
А що мені зараз викласти? Зараз серпень, вересень, що там, вересень прийде, плюс 30 знов буде, ти ж знаєш.
Все! Давай, давай. Виділиш одну поличку для літнього, іншу для осіннього.
Так не вийде. Хватить.
Ні. Все.
Давай тільки червоне дістану, будемо по кольорах перебирати. Все, це все червоне. Хватить. Ні, пожалуйста, ні. Пожалуйста, не надо. Мою не надо. Ні. Ні. Це не червоне, ми ж О, боже, скільки там речей!
Все, поки светри не чіпаємо. Починай.
О, та там порядок! Все, можна не прибирати.
Давай, стопіки.
А як так сталося, що я так тут безбожно все пхала, а там все лежить в порядку.
Бо це светри, давай. Машуль!
Да.
Привіт!
Далі що робити?
Бери одну річ. <laughs> Що це таке? Ти його собі залишаєш?
Я не знаю, воно так полиняло вже. Залишаю.
Ти впевнена?
Тіктоки в ньому знімати буду. Пофіг, що їх півроку не знімала.
Да.
Да, та цю я залишу, я її люблю.
Хорошо, складай. Це тобі на літо, осінь.
Я в мінус 14 знімала на вулиці в ньому. Це як вважається?
Демісезон.
Пахне свіжо.
Угу.
Я не люблю такі речі, бо ти ніколи не знаєш, як їх скласти.
Ага, що це?
І як воно має лежати в стопки тепер.
Складай збоку.
Давай, буду вивертати і нюхати.
Поки.
Щас ми вивертаємо і нюхаємо.
Давай.
Ні, це можна попрати. Оце я люблю, це в стірку.
Мимо.
Почти. А, це топ. Ось такий.
Я його ні разу не бачила, щоб ти носила.
Бо я його в Туреччині купила і тільки в Туреччині носила.
Ну давай, він на літо. Зараз ти вже навряд чи будеш його носити. Складай його на окрему стопку, яку складеш в пакет літнього одягу. Запам'ятовуй стопки, які для чого.
У мене коробка літнього одягу, в якій вже все треба віддати. Бо я в неї навіть цього літа не заглядала. <laughs> Така у мене коробка літнього одягу. Це попрати треба. Ти колись прала, типу, гроші, чи навушники, чи телефон?
Да, гроші, да.
А
Також мимо.
я тільки гроші прала, ну але там не страшно, типу 100 гривень там максимум.
Я теж. Я більше не ношу в карманах.
Це чисте. Це я люблю. І це я ношу. О, спасибо.
Будь ласка. Можливо, це повісиш на вішалку?
А можливо, повішу. Там нема поки вільних. Почекай.
Це вже літо, я думаю. Також можеш складати на окремо.
Чисте. Будь ласка, скажіть мені, що я не одна ж це роблю кожен раз перед тим, як вдягнути якусь річ. Я її нюхаю. Ти ж робиш так?
Ти по-іншому не зрозумієш.
Хорошо. Так странно, що вже літо закінчилось майже.
Цю ти на вулицю носиш чи вдома?
На вулицю.
Все хорошо.
Обіжаєш футболку. Стала вже.
Давай, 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 давай.
Удивлена. Думала, буде все. Я, до речі, так пишаюсь цією кофтинкою, бо я вивела з неї жовті плями під пахвами. Мені знадобилось лише 2 доби на це.
Все, на всього, але вивела, молодець.
Це я залишаю, це я ношу довго.
Це до сорочки.
Командує, блін, тут. Відірвалось. І в мене взагалі повно зараз цих топів. І окрім цього.
Відірви її повністю і носи просто як білий топ.
Да. Але вона така красива. А що ти?
Ну, мабуть.
На, там, розбирайся. В тебе з рукоділлям, мабуть, краще. Нормально, це я ношу під кардиганчик восени. Це залишу на восени. Що, у мене багато білих речей. Топ ще білий у мене є. Чистий. Судячи з того, що він шиворіт на виворіт, то не має бути чистий. Червоний такий є. Я люблю топи на тонких бретельках, у мене їх багато.
Для топів, можливо, виділи окрему поличку собі.
У мене їх дві. Ти хочеш окрему поличку для светрів, окрему поличку для штанів, окрему поличку для топів, окрему...
Ну, я тут маю на увазі, або
Там?
купи органайзери для цих.
Якщо ти це відкриєш, не раджу тобі. Юра органайзери. Ася там щось складає, знаєте, так рівно, типу.
Далі, чого ти сидиш, дивишся?
Чекай, поки ти закінчиш.
Будь-яку річ бери, далі.
Топ ще один білий. Чистий. О, рветься! Ні-ні-ні, я його дуже люблю, не надо. Наче чистий. Не рваться, пожалуйста. Правильно?
Це правильно.
Є отакий. Я його дуже любила минулого літа, але цього літа жодного разу не вдягнула.
Ти будеш його вдягати?
Він грязний.
Ти будеш його носити?
Він грязний.
Ти будеш його носити?
Потім вирішу. Навіть якщо я його віддам, мені все одно не віддам я його, я його люблю. І ще один топ на таких бретельках.
Да, це буде складно.
Ой, тут теж скоро відірветься. Ну так, а ну не рвай. Бачите, у мене є речі, які я дуже сильно люблю. І я їх дуже довго ношу. Оцей осінній, бо в ньому влітку завжди спекотно. Але на осінь я його люблю, бо він тепленький. Я його під піджачки вдягаю, тоді супер ідеально підходить. Оцей вже можна... Ой, він в тоналці. А, я його вдома носила. Попрати і потім віддати. Оцей теж віддати. Ну, він свіжий. Але все одно попру, щоб віддати. Велосипедки домашні і не тільки. Так, судячи з того, що він вивернутий. Попрати. Тут є навіть... Ой, ну цей, блін, я так... Мене бісить, що він не туди, не сюди довжиною. Його коли заправляєш, він вилазить, коли не заправляєш, він занадто довгий.
Віддавати.
Але ні, я його все одно ношу постійно. Хоча, да, просто у мене типу, не туди, не сюди.
Оцей чорний лонслів короткий. Оцей бодік, він без горла. І він бодік. А оце з горлом, але неправильної довжини. Мені треба ідеальний. Оце, отакий, тільки з горлом треба.
Один із цих трьох. Отакий із трьох ти повинна викинути. Один із цих трьох. Обирай.
Ти що, офігела?
Обирай.
Нащо?
Обирай.
Ні, цей на зимку, це на осінь, то на літо. Все нормально. <laughs> Я розібралась. Ой, це навіть... Він пахне домом на цьому. На оболоні. Понюхай!
Ти його так добре носиш? Ми з'їхали 1,5 року тому.
Понюхай! О!
Да, реально.
Скажи.
Ми з'їхали 1,5 року тому.
О!
Як ти його носиш, Машуль?
Та ну це ж бодік, а зараз літо.
А літо у нас 1,5 року йде, так?
На базу.
Сміття.
Ні, та бодік я ношу. У мене був ще такий білий і блакитний, але білий я замазала. І десь він вже давно не у мене. Блакитний. Ладно, всі залишу, хай, живіть. Але оцей вже треба замінити. Але я цей віддам, коли я знайду йому заміну. Бо іноді він незамінний. Де я його купила? Не знаю, не купляйте там. Оце. Люблю цю кофтинку страшно. Рік назад відірвався гудзик.
Але
Гудзик лежить у мене рік в косметичці. Я кожен раз думаю, треба його пришити, щоб носити кофтинку.
ти мені тако не кажи, бо зараз ще буде уроки кройки і шиття.
Може, я таки вже пришию той гудзик і буду знову носити. А це пахне Москвою.
Сміття.
Але я постираю. Цей не дешевий був. А де я його купила? В Зарі. Ася мене змушує знову. Що у нас сьогодні, блін, за цей сімейне насилля? Про нього я не згадувала вже рік, але пам'ятала.
Більше.
Я його люблю, цей худак, у нього класний колір, він абібас, знаєте, не дешевий відносно. І я умудрилась тут тоналкою купу плям залишити тут і на капюшоні. Якщо ви знаєте пораду, що зробити з плямами, аби залишити хоч трохи цього салатового красивого кольору, напишіть, будь ласка. Я думала, може, тай-дай зробити, типу, резинками позв'язувати, там, де плями залишити, і, типу, білізною цей. Напишіть просто, чи це спрацює з тоналкою. Бо якщо я просто замочу у відбілювачі, то вона просто стане, ну, не зелена вже, а якась інша. І не факт, що тоналка, яка вже там рік, <laughs> виведеться. Будь ласка, врятуйте моє худі. Я не хочу його викидати. Яку із стопок його класти? Я просто сходила в туалет. Приходжу, така заходжу сюди, мені звідси Асю не видно, я така, ти де, подруга? Її тут нема, а серіал грає. Потім я так заглядаю ще раз, а вона тут стоїть. Щось уже складає. Тут невгамонна.
Ну я не можу дивитися, коли воно все так розкладене.
Та я зрозуміла.
Давай, светри далі.
Поможіть, будь ласка, мені, я в полоні.
Та, звісно.
Ну, звісно. Оце віддати треба.
Чому? Воно ж тобі ніби подобалось.
Не знаю, вони якось дуже занадто висять у мене на жопі, мені не подобається.
Угу. А і вони з плямою.
І так, через багато довгих годин ми все-таки закінчили. І ось так виглядає моя шафа зараз. Тут багато пустого місця на поличках моїх, тому що дуже багато чого я зараз закинула у прання. Там воно корзина просто з горою. Тому коли я все попру, сюди висохше поскладаю. От, і буде потім знову чистенько. І ось у мене ось цей пакет – це сміття, це той одяг, який вже взагалі непридатний точно. А ось це ще в хорошому стані, і те, що чисте, я вже склала, віддам на потреби, бо зараз і біженців дуже багато, і в дитячі будиночки. Вирішу, куди це розподілю, та обов'язково потім дам вам знати. Там є навіть декілька речей з бірками, які я взагалі ще не чіпала жодного разу. У мене під боком вже хропить Тьома, тому я розмовляю вже за кадром з вами. Я дуже рада, що нарешті я перебрала шафу. Я не все зробила, що хотіла, Тьомини полички так досі і в безладі, але я думаю, що на днях обов'язково займуся і ними теж, або може Тьому змушу, було б взагалі ідеально. Я дуже-дуже-дуже задоволена попереднім днем, таким класним сюрпризом від Тьоми. Ми чудово провели час в цьому будиночку в лісі, дуже класно відпочили. Я давно такого релаксу не відчувала, такого єднання з природою. Це було неймовірно приємно. І я сподіваюся, ви відчули цю атмосферку також разом з нами. Дуже раджу вам цього літа встигнути подібний відпочинок собі влаштувати, тому що це просто неймовірно класно. А поки що я цей вложик закінчу. Сподіваюся, я вас змотивувала також піти розібрати свою шафу або зробити щось по дому, що ви дуже-дуже давно відкладали. Це ваш знак. <laughs> Сподіваюсь, вам допоможе. І сама буду закінчувати відео, вже лягати спатки, тому обіймаю вас, чекаю вас в новому відео. Також чекаю в своєму інстаграмі і в нашому інстамагазині. Також вам нагадаю, там вже вийшли у нас класні нові тепленькі костюмчики на флісі. Тому я вас обіймаю і до зустрічі!